7 уроків стоїцизму для розвитку дисципліни. Автор Райан Холідей. Читає Антон Поцелуєв. 90% успіху залежить від дисципліни. Це правда життя, якої не вчать у школі. Ось 7 принципів стоїцизму, які допоможуть набути емоційного контролю. У цьому ролику коротко викладається зміст книги «Дисципліна – це доля. Сила самоконтролю» автора Раяна Холідея. Принцип перший. Боротьба із задоволеннями. Тіло рухоме інстинктами, тваринними поривами, і саме вам, людині розумній, доведеться його рятувати. Несвідоме тіло їсть більше, ніж потрібно для насичення, і п'є алкоголь до непритомності. Тіло задовольняє тваринні хотілки і не думає про наслідки. Ваше ж завдання – приручити тіло і думати на випередження. Чи так це здорово напитися на вечірці, а наступного ранку страждати від похмілля? Тіло вимагає солодкого, і ось через один шоколадний торт ви повні сорому і жалю. Думайте не про миттєве задоволення, а про те, чого воно варте. Про те, як ви будете дивитися в дзеркало і журитися, що улюблені штани стали вам малі. Самодисципліна – це не утримання від задоволення з якоїсь моральної причини, це турбота про себе. Ви прибираєте з життя непотрібні страждання. Коли ви нестримно піддаєтесь кожному імпульсу і бажанню, то ризикуєте створити власне пекло. Насправді від шкідливої звички можна відмовитися повністю або виявити стриманість. У першому випадку це тотальне уникнення, у другому – усвідомлена помірність. Вирішуйте самі, який підхід буде доречним для вас, виходячи з особливостей вашого організму. Впровадити дисципліну не означає забороняти собі бути щасливим. Йдеться про відповідальність і розуміння кордонів. Важливо вміти вчасно зупинитися, поки ситуація не вийшла з-під контролю, встати з-за столу до переїдання, насолоджуватися одним напоєм замість того, щоб випити зайвого. Дисципліна – це не покарання, а спосіб уникнути негативних наслідків. Це вираження самоцінності. Завжди в будь-якій ситуації слід віддати пріоритет усвідомленості і уникати тимчасових відволікаючих факторів та миттєвих задоволень.
Другий принцип. Іди назустріч дискомфорту. Сенека був багатою людиною, він отримав щедру спадщину від свого батька, успішного інвестора, який володів нерухомістю у всій Римській імперії. Незважаючи на багатство, час від часу Сенека молодший вибрав жити в дискомфорті. Протягом кількох днів він носив грубий старий одяг і спав на землі. Його їжею був шматочок черствого хліба та вода. Для нього було важливо відчути незручність. Це було розвагою чи показним експериментом. Сенека пізнав, що більшість його співгромадян не жалілися і жили в таких же умовах, в яких він добровільно проводив кілька днів. Він гартував свій характер і вчився пристосовуватися до будь-яких обставин. Багато хто з його багатих друзів боялися такого життя, і лише одна думка про злидні викликала в них тривогу і огиду. Сенека не був одним з них, він йшов назустріч страху. Відмова від мирських благ допомогла йому розвинути життєстійкість. Він навчився протистояти негараздам. Зрештою, під час правління жорстокого імператора Нерона ця практика врятувала йому життя. Сенека віддав все своє багатство в обмін на свободу. Нерон був вражений вчинком філософа. На відміну від Сенеки, переважна більшість людей боїться дискомфорту як вогню. Вони хочуть отримати все і відразу та швидше. Навіщо нести тяжкості, якщо це може зробити хтось інший? Для чого йти пішки, якщо можна викликати таксі? Таке ставлення переростає у залежність від комфорту. Таким чином з'являється страх. Людина залежить від зручностей і боїться їх втратити. Але є й ті, хто готовий кинути собі виклик, пробігти марафон, поспати на землі, зайнятися фізичною працею. Прагнення дискомфорту загартовує дух і вбиває страх. Самодисципліна починається з тіла. Її потрібно виробляти та гартувати. Це не автоматичний процес. Піддаючи себе випробуванням, ви навчитеся дивитися на дискомфорт інакше. І це важливо. Життєвий шлях сповнений труднощів і перешкод. Розвиваючи самодисципліну, ви підготуєте себе до зустрічі з ними. Люди, що готові кинути собі виклик, зазвичай живуть більш щасливе життя, тому що усвідомлюють, що комфорт не вічний. Виявляйте помірність і скромність у всьому, тому що хороші часи рано чи пізно закінчуються.
Принцип третій. Перестаньте бути рабом. Ейзенхауер багато чого досяг у своєму житті. Брав участь у двох світових війнах, був генералом, а пізніше начальником штабу армії США. Написав мемуари та розбагатів. Він брав участь у багатьох битвах і в 49-му році розпочав боротьбу зі своєю згубною звичкою куріння. Ейзенхауер викурював по 3-4 пачки на день протягом 38 років. У порівнянні з іншими досягненнями генерала відмова від куріння може здатися несуттєвою. Але той, хто боровся з нікотиновою залежністю, знає, наскільки це може бути важко. Ейзенгауер вирішив геть начисто відмовитися від тютюну. Він сказав, що єдиний спосіб кинути – перестати курити і більше ніколи не торкався сигарет. Це було його особисте вольове рішення. Він вважав турботу про тіло та здоров'я своїм обов'язком. Після перемоги над внутрішнім демоном він продовжив собі життя, володіючи сильним і здоровим тілом. І Ейзенгауер продовжував служити світові. Він очолив НАТО і зрештою став 34-м президентом Сполучених Штатів. У сучасному світі залежностей ще більше. Фастфуд, газована вода, тік-ток, інстаграм, відеоігри. Хтось скаже, що їх не можна вважати згубними звичками, але тут знову ж таки важливо знаходити тонку грань. Точно так само, як курець повільно вбиває себе сигаретами, велика кількість психологічних звичок, можливо, роблять те ж саме, але навіть якщо вони не шкідливі, чому ви дозволяєте їм керувати собою? Чому ви підкорюєтесь наказом свого шлунка? Не дозволяйте тілу робити все, що заманеться, не дайте звичці взяти гору. Ви не раб свого тіла. Уявіть, що вам вперше запропонували покурити чи випити. Знаючи про всі негативні наслідки сьогодні, ви б погодилися? Якщо ви завели погану звичку в минулому, то не повинні тягнути її в нинішній час. У вас є вибір. Навіть людина зі сталевим характером може мати шкідливі звички. Хороша новина в тому, що їх ніколи не пізно позбутися. Беріть приклад з Ейзенхауера, який кинув палити у 58 років. Неважливо, як давно у вас та чи інша звичка, важливо, що ви робите для її усунення. Сьогодні ви повинні ухвалити рішення зупинитися. Ви можете вирватися з рабства. Пам'ятайте про це. Принцип четвертий. Уникайте надмірностей.
Катон старший був відомий своєю скромністю та ощадливістю. Він жив простим життям, носив звичайне вбрання і мало витрачав. Він пив те ж саме вино, що його раби, і часто працював пліч-опліч з ними в полях. Філософія мінімалізму Катона поширювалася на його житло. Він жив у скромному будинку, черпаючи натхнення у свого героя Манія Курія. Коли емісари прийшли підкупити Курія, то застали його на кухні за варінням ріпи. Стало ясно, що його не цікавлять багатство, відповідно, його не можна купити за гроші. Завжди, коли Катону пропонували дорогі подарунки та нагороди за його політичну діяльність, він завжди відмовлявся, оскільки він вірив, що надмірність робить людину вразливою. Якщо ви виявляєте суворість по відношенню до себе, то іншим складніше зачепити вас. Інший відмінний приклад сили простоти – американський боксер Рубін Картер. Під час відбування несправедливого тюремного ув'язнення він вирішив відмовитися від більшості зручностей, наданих ув'язненим. Він відмовився від подушки, радіо, килима та телевізора. Картер контролював зону своєї відповідальності та став менш уразливим для маніпуляцій з боку ув'язнених чи охорони. Здається, що позбавлення Катона і Рубіна Картера лише ускладнювали їм життя, однак у багатьох відношеннях воно стало простішим. Немає надмірностей, тож менше прихильностей і турбот. Навряд людину, до якої стукають у двері кредитори, можна назвати щасливою. Той, хто змушений працювати все старанніше, щоб підтримувати свій розкішний спосіб життя, не вміє задовольнятися тим, що має. У сучасному світі дуже розвинена культура споживання. З усіх боків виявляється тиск, щоб більше витрачати і більше купувати. Реклама та соціальний вплив змушують вірити, що для щастя потрібні певні речі. Але що ж виходить? У минулому всі були нещасні, адже вони цього не мали. Як довго тривало відчуття щастя, коли ви востаннє купили те, про що мріяли? Чому ви вирішили, що саме ця річ зробить вас щасливою? Чому вас не зробили щасливим попередні покупки? Як ви відчували себе у минулому, коли у вас було менше речей? Ви задовольнялися малим. Я згадую юність із посмішкою, все було простіше. Ось головний секрет. Чим скромніші ваші бажання, тим багатшим, вільнішим і могутнішим ви стаєте.
Принцип п'ятий. Сповільніться, аби прискоритись. Октавіан прийшов до влади, коли йому було всього 18, після смерті Юлія Цезаря. Через рік він пообіцяв римським лідерам, що досягне тих же висот, що й його прийомний батько. Незважаючи на амбітні плани, він не поспішав, а застосував повільний і обережний підхід, навчаючись у своїх вчителів-стоїків Федора та Арія Діма. Протягом 10 років Октавіан правив разом з Марком Антонієм, а потім 5 років очолював Сенат, перш ніж остаточно стати Августом Цезарем в 27 році до нашої ери. Його шлях до влади був повільним та цілеспрямованим. Октавіан перетворив Рим з цегляного міста на грандіозну імперію з мармуру. Цитата: «Я прийняв Рим цегляним, залишив мармуровим». Ця трансформація не відбулася одразу. Вона зажадала часу та уваги до багатьох дрібних деталей. Підхід Октавіана вчить важливості дисциплінованого темпу та правильного розставлення пріоритетів. Поспіх стримує прогрес. Рим не в один день будувався. Звичка поспішати виникає як через зовнішній тиск, так і у відповідь на власні прагнення швидше приступити до дії. Хоча це прагнення цінне, головне правильно його спрямувати, інакше воно перетвориться з активу на пасив і стане обтяжливим. Принцип шостий. Перетворення слабкостей на силу. Король Георг IV славився своєю любов'ю до їжі. Він любив щільно поснідати, смажені голуби, стейки, вино та бренді. Згодом він так погладшав, що боявся задихнутися під час сну. Навіть підписання документів стало проблематично і було виготовлено спеціальний стіл, щоб королю не доводилося нахилятися. Георг зневажав свої обов'язки, мав кілька позашлюбних дітей, він вважав себе вищим за будь-які правила і зневажливо ставився до здоров'я і життя в цілому. Ні в чому собі не відмовляв і жив у гонитві за тілесними насолодами. Така вседозволеність не пройшла даремно. У 1830 році о 3:30 король зустрівся віч-навіч зі смертю. Георг простогнав: «Боже милостивий, що це?» Коли він зрозумів, що вмирає, то схопив молодого слугу за руку і сказав: «Хлопче мій, смерть». Звички короля звели його до могили. Спосіб життя Георга IV був саморуйнівним.
Давайте звернемося до прикладу президента Теодора Рузвельта. У дитинстві він просив батька не лаяти його, щоб не спровокувати напад астми. Від кожного переживання маленький Теодор починав задихатися. Незважаючи на слабке здоров'я, а Рузвельт мав також ще поганий зір, він не обрав шлях жертви. Він змирився з недугами і зробив фізичну активність пріоритетом у своєму житті. Батько всіляко заохочував інтерес сина до спорту. Теодор займався веслуванням, боксом, боротьбою, футболом і дуже полюбляв ходити в походи. Навіть ставши президентом, він виділяв кілька годин спорту щодня. Можете собі уявити? А тепер питання. Хто почував себе краще вранці? Рузвельт чи Георг? Приклад Теодора Рузвельта – це чудове нагадування про те, як важливо підтримувати активність у будь-якому віці. Людина створена не для того, щоб просто існувати і шукати задоволення. Природа обдарувала нас дивовижними здібностями. Ми неймовірно розвинені істоти, що стоять на вершині харчового ланцюга. Сьогодні багато молодих американців не можуть вступити на військову службу через проблеми зі здоров'ям чи погану фізичну підготовку. Недбале ставлення до свого тіла – не індивідуальна проблема, а питання національної безпеки. Якщо ми хочемо бути значущими та продуктивними членами суспільства, то маємо дбати про своє тіло. Це фізична активність, збалансоване харчування, відмова від тютюну, алкоголю та інших речовин. Тіло людини – складна машина, як елітний гоночний автомобіль. Ви ж не станете заправляти його поганим бензином. Життя сповнене проблем та важких ситуацій. Щось йде не за планом, і це нормально. Контролюйте те, що знаходиться у зоні вашої відповідальності. Ви можете контролювати свою фізичну активність. Виберіть те, що вам по душі – плавання, підняття заліза, джиу-джитсу, піші прогулянки, що завгодно. Головне – бути активним. Ще раз, самодисципліна не означає відмову в задоволенні. Задоволення – це нагорода за зусилля. Турбота про своє здоров'я, тіло, сумлінна праця, фізична активність – це не покарання, це і є шлях до задоволення. Принцип 7. Мовчання – золото. Спартанці були сильними, відважними і самодисциплінованими. Дисципліна виявлялась у їхніх вчинках та розмові. Найнебезпечніша зброя людини – це її мова. Коли спартанцям загрожували могутні вороги, вони відповідали короткими впевненими фразами. У манері їхньої промови читалися вкладність і безстрашність. Наприклад, коли Леоніду сказали, що стріли Ксеркса заслонять сонце, він відповів: «Тоді ми битимемось в тіні».
Якось Пилип II послав спартанцям листа: «Я підкорив всю Грецію. У мене найкраще у світі військо. Здавайтеся, тому що якщо я захоплю Спарту силою, якщо я зламаю її ворота, якщо я проб'ю таранами її стіни, то нещадно знищу ваші сади, а місто зруйную». Грізна армія була у царя Пилипа. Але спартанці відповіли одним словом: «Якщо». Саме завдяки спартанцям виникло поняття лаконічності. Корінь слова походить від назви Локкон, регіону стародавньої Греції, в якому знаходиться місто Спарта. Навіщо говорити, якщо достатньо одного слова? Іноді сказати менше означає сказати більше. Спартанці були вільні говорити що завгодно, але обирали лаконічність. Вони не відчували необхідності доводити свою правоту нескінченними розмовами і вступати в безглузді суперечки. Завдяки сучасним технологіям сьогодні кожен може почати полеміку та обговорення, але чи варто воно того? Багатьом коментаторам є чому повчитися у спартанців. Не обов'язково озвучувати кожну думку та постійно висловлювати свою. Просто тому, що в розмові виникла пауза, не означає, що її потрібно заповнювати. Якщо всі говорять, це не означає, що потрібно втручатися. Мовчання здається незручним. Прийміть його, використовуйте тишу у своїх інтересах. Це нормально говорити «я не знаю». Це нормально ігнорувати образу, відхилити запрошення, не пояснюючи своїх причин. Катон вибирав говорити тільки тоді, коли був впевнений, що це необхідно. Два вуха і лише одна мова нам надали для того, щоб більше слухати і менше говорити. Якось Зенон сказав своїм учням: «Краще шкодувати про те, чого не сказав, аніж навпаки». Дякую за прослуховування цього огляду. Напишіть в коментарях, чи згодні ви з твердженнями автора. Не забувайте залишити свій лайк, коментар та підписатися на канал. Від цього залежить, як швидко будуть виходити наступні відео. Бережіть себе, незабаром почуємось.